Що планується бути, ну, оновлення твердого покриття по типу як на Новому бульварі, нове освітлення, нові зони відпочинку, розширені межі, нові лавки, підвод комунікацій під новорічну ялинку, відеонагляд. Центральна частина навколо пам'ятника Корольову, це буде в граніті. По краям біля облдержадміністрації по тротуару буде тротуарна плитка, щоб завершити вже ту концепцію, як іде. Будуть лавки такого ж типу бетонні, як на Новому бульварі, антивандальні, і вони зручні і мають якийсь естетичний вигляд. Будуть додатково додавлені освітлення і підсвітка зелених насаджень, тих ялинок. Нові вже будуть зелені клумби. Дерева там видалятися поки що не передбачаються. Сходи будуть перероблятися, вони в проєкті залишаються з того граніту, який був, вони будуть вирівнюватися. Там з двох сторін буде додано пандуси. В цьому році планується частково прокласти комунікації, це теж водогін, те, що якщо все залежить від погодних умов. Щодо фінансування, поки що очікуємо кошти. У нас закладено мільйон з місцевого бюджету на цей рік. На наступний рік ми очікуємо кошти від облдержадміністрації співфінансування і очікуються кошти депутатів по округам по Житомиру.